Вітаю наших радіослухачів, наших телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І мій, моїм сьогоднішнім гостем є відомий рівненський політик, депутат Рівнеради і політик доволі скандальний Олександр Лащук. Вітаю нас у нашій студії, пане Олександре.
Доброго дня, пане Василю, радий вас бачити.
Взаємно. Попереду у нас непростий і нелегкий період виборів, виборів мерських, виборів до Рівнеради. І все, на жаль, я не знаю, чи на щастя, все рідше бачу прізвище Лащука у списках ймовірних кандидатів. Це,
Навпаки, журналісти постійно мене чомусь згадують. Єдине, що в мене немає такого ем, фінансового ресурсу на медійну розкрутку.
ну, журналісти, якщо то пішло, якраз пишуть, що доволі багато у вас медійного різно там шукають, де гроші Лащука, звідки живе.
Е, та, та. Ну, є декларація, є офіційна заробітна плата. Ем, наприклад, я собі не можу дозволити, що може собі дозволити той самий Якимець, той самий Хомко. Ну, це найбільші фінансові такі заможні кандидати. І абсолютно і в особистому житті, те, що стосується приватного життя. До речі, живу як в акваріумі, постійно бачите замовні матеріали. Е, ну, точно на медійні якісь моменти, на розкрутку в ЗМІ я витрачаю, точніше, майже нічого не витрачаю. <laughs> Не, немає навіть що сказати.
Тобто спонсорів немає.
Елементарно є громадська організація, де я працюю керівником проєктів. До речі, дуже позитивна громадська організація, якщо якісь негідники вже починають її очорнювати. Причому люди, які добровільно, без політичної мети якоїсь, підприємці, звичайні рівненські. Причому, що не, не такого рівня підприємці, що вкрав земельну ділянку, так як оці депутати, що в попередньому скликанні були, що в теперішньому скликанні сидять, продав її там за двадцять п'ять чи за тридцять тисяч доларів, а в, в минулому скликанні, а тоді ще як був Чайка покійний, царство йому небесне, хворий, то там суми ходили мільйонні, реально, ви ж розумієте, збагатились дуже багато людей. І підприємці реальні, тобто які своїми руками, своєю головою, які запускають виробництво, да, навпаки, і вони стараються щось зробити для міста, і їх починають десь приплітати громадську організацію.
Тобто яких треба десь підтримувати, так?
Ну це явище абсолютно ганебне. Причому, якщо порівнювати, ну у нас же ж нема громадських організацій, це оцей громадський контроль, це фейкова організація, бігає Зайчук, е, Якимець йому платить якісь гроші, він бігає по місту, е, ну теж, ну, до нього є питання, і міряє ямки на дорозі, і потім розказує, ямку коштує залатати сто п'ятдесят гривень, а е, На розкрутку цієї, цієї теми ямки в ЗМІ витрачається три, чотири, п'ять тисяч гривень. І робляться для, ну, і роблять це для того, щоб показати, що ніби вони користь приносять для громади. Це чужі люди. Якимець, це Сарненський, два роки людина живе в місті. У нас вже був такий один негідник Осуховський, та? Чужа людина для міста.
А що був?
Ну, бо його, <laughs> це теж фейковий, він своє завдання виконав, дорвався до корита державного, і там йому дуже добре, він бачив Рівне до виборів і бачив Рівне після виборів. Під час виборів лише висів на бігбордах. Ну і так два рази двічі обманув, по суті, рівнян. Мені як рівнянину це образливо, коли чужинці, чужі, абсолютно для нашого міста люди, які не знають ні куди ходить шістдесят п'ята маршрутка, ні куди п'ятдесят перша, що таке тролейбус одиничка, що таке тролейбус дев'ятка. Де я пригадую, ну можна сказати, з дитинства, як я до тих тролейбусів на лижах ми чіплялися і каталися. А це, ну, сам приїхав хлопець, вирішив з провінції нас тут повчити. Більше того, він ще й соромиться, що він сарненчанин, що він депутат сарненський. Так само зараз буде кандидат вилазити такий, як Хомко. Ну вже два рази був. Ну, Володимир Євгенович, ну не треба вже більше. Я розумію, що ви рівнянин, що ваші тут батьки проживали, але ну, вистачить, ну догосподарювались. Ну, не варто цього робити.
А які претензії до Хомка можуть бути конкретні? Є якісь? Ну, те, що прокуратура відкрила зараз справу, там...
Ну, ну, до речі, в цьому випадку, до речі, ви ж розумієте, що я опонент Хомка постійний, і, до речі, так само цього нового фейкового кандидата Якимця. Е, в цьому випадку, власне, Хомко правий, бо там є підроблені документи. шість з половиною соток землі я у Фейсбуці оприлюднив. Е, хтось з Б Т І, я думаю, що безпосередньо без керівництва Б Т І не могло цього відбутися, дописав собі е, ручкою шість з половиною соток землі паркової. паркової. Ви ж розумієте, там соточка коштує мінімум п'ятнадцять тисяч умовних одиниць, сотка одна. А вони собі дозволяють таким чином. То в даному випадку Хомко, якщо, до речі, він піде з власниками на компроміс, якщо вони, ці власники, я ж розумію, що вони теж мають гроші, там через, через прокуратуру, міліцію будуть знову ж таки тиснути на того самого Хомка, і той піде на компроміс і віддасть їм цю землю, я вважаю, що міський голова в цьому випадку, ну, поступить як мінімум негідно.
Ну, але там же пішли звинувачення Хомка, що він там малював якісь цифри на отримання цієї землі.
Тому, ну, це війна аферистів, хай собі розбираються між собою, це справа міліції і прокуратури. Я розумію, що такого бруду дуже багато. І, ну, по суті, один одного всі можуть звинувачувати. Це хай доведе те, той, а, але ж саме головне, що той підприємець, та, ну, він же ж теж зацікавлений.
Угу.
Е, в цій... Я не хочу, щоб е, мій рідний парк, де, знову ж таки, Якимець цього не пам'ятає, <laughs> можливо, Хомко, але у нього теж пам'ять дуже, дуже проблема, я так бачу зараз величезні, те, що він обіцяв. Е, а Якимець цього не знає, я пригадую ці наші атракціони рівненські. І
Ну, Сашко, але ж...
Ну, я, я хочу це все зберегти, треба реально завести інвестора, який вклав би туди хоча б мільйон доларів, поставив нові атракціони, щоб зі всієї області, врешті-решт, і, ну, можна навіть із Західної України у нас був такий рівень е, е, саме атракціонів відпочинку, щоб могли сюди приїхати.
Дивіться, пане Олександре, але любов просто до міста цього якби маловато трохи. Містом ще треба управляти, вміло управляти, потрібен менеджер. Чи як, на вашу думку, хто має, яким повинен бути мер?
Е, безумовно, що е, зараз потрібен менеджер, але причому, що людина це повинна бути настільки високоосвічена, з лабільним типом мислення, не така, як, знову ж таки, технологи накрутили, навчили говорити цю говорящу голову, там три слова, там, як для Осуховського «я люблю Україну» і «я за героїв УПА». І все. І більше крок вліво, крок вправо людину не знаю. До речі, я коли е, довідався через телебачення про те, що Осуховського призначили головою комісії, яка буде досліджувати корупційні діяння уряду Яценюка, я чуть не вдавився. Ну, думаю, ну з таким рівнем, ну вони дуже багато дослідять, тим більше, що з таким хитрим, підступним і лукавим, як Яценюк, який дуже вміло замітає сліди. До речі, який менше ж далі, далі починає зараз відмовлятися від того, що він мав якусь причетність до Народного фронту, до тої ганебної партії, так само як Фронт змін. І е, до чого я це все говорю, що потрібно, містом повинні керувати не говорящі голови, не комунальна мафія родом з совєтів, так як Володимир Євгенович Хомко, так?
Хто має керувати містом?
Е, не оці технологічні е, видумані, фейкові, знову ж таки, придумані, несправжні активісти, які ті лише тільки заробляють гроші і вміють прочитати, ну, те, що якась міжнародна організація напише десь в преамбулі два-три слова, і він вже, ну, теж на цьому заробляють гроші. Не бурштинокопачі, не криміналітет, а люди, які родом звідси, які мають відповідну освіту, які жили містом і які не лише останній рік в телепросторі інтенсивно працюють і в ЗМІ, а люди, які завжди давали конкретні пропозиції.
Напри...
Особисто я постійно з першого дня, коли я став депутатом Рівненської міської ради, ну, на кожну сесію три, чотири, п'ять рішень. п'ять, шість, сім пропозицій щомісяця конкретно стосується транспорту, доріг і так далі. Е, пропозиції, причому не лише там десь ямка на дорозі, а концептуальні. От, наприклад, за покращення транспортного сполучення міста, ви оцей транспортний колапс, що є зараз, ви можете от набрати в Гуглі статтю мою Це дві тисячі одинадцятого року, де я це все розписав, спрогнозував, що будуть ці пробки, що нам буде не вистачати тролейбусів, що маршрутки перестануть виїжджати, що по Соборній вулиці відкрити чи закрити треба провести громадське слухання і дозволяти лише в певні години. Е, зараз ми оці всі проблеми бачимо. Те саме стосується тарифів. Я говорив, не віддавайте, люди добрі, не віддавайте комунальні наші підприємства, бо прийдеться потім з кишені платити. Те, що там заплатили якимось депутатам, чиновникам і вкрали величезне теплопостачальне підприємство з міста, я називаю це прямо, вкрали.
Угу.
Ну, ну це всім. Люди просто наші, ну, теж маю претензії до рівнян. Ну, я розумію, що не хочеться думати, не хочеться аналізувати, легше подивитися на бігборди, очі засліпить той бігборд, подивитися на телевізійну рекламу. А ще Олег Осуховський знімав фільми про себе, це ж взагалі як наче голлівудський якийсь актор. Приїхали, визволений Слов'янськ, по е, актори ці полягали в, в, ну, в канави. Така історія мені розказував один, один мій знайомий з цього батальйону.
Угу.
І каже, стоять люди в Слов'янську і дивляться, лежать артисти, ну артисти, кандидати в народні депутати. Лежать, і невідомо, а вони стоять, купа людей стоїть на зупинці і думають, що це робиться. <laughs> Що, і навіть такі комічні ситуації підходить якийсь дядько, каже, що ви тут, люди добрі, добрі. Ну, і вже бачиш, що тут камери, так само, як, ну, така фотографія в військовій формі. Ну, думаю, подивлюся всю фотосесію. Дивлю, ну, фотограф якась жінка, прізвище зараз не згадаю. Тобто стоїть кандидат в народні депутати, теперішній депутат з таким, е, ну, зі зброєю, факт того, да, має, має зайти кудись е, е, сепаратистів, е, я так розумію, в бій до сепаратистів, але виявляється, фотограф, що фотографував від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», він вже в тому приміщенні, тобто вона більше ризикувала, вона вже очистила від сепаратистів.
Машингвером.
Ну, комічна ситуація. Зараз цей Якимець, бачу, фільм, фільм знімає, не може про себе. Ну, як можна вірити в людей, які, ну, там, за, ледь за тридцять років, які не бачили життя, які все життя лише, ну, були, ну, та.
Я, я розумію, пане Олександр, я, я вам дякую. Ми зараз продовжимо і продовжимо наш ефір після невеличкої паузи.
В ефірі програма «Козирні гості», і можна нас дивитися на телеканалі Ритм ТВ та слухати на рівненському радіо, радіостанції Ритм еф ем. А також всі програми можна побачити на нашому сайті ритм крапка ті ві. І моїм сьогоднішнім козирним гостем є Олександр Лащук, відомий і зараз навіть можу сказати скандальний рівненський політик. Пане Олександре, ми говорили в першій частині про мерські вибори. Я так розумію, що мрія стати міським головою Рівного все-таки у вас є.
Ну, скажімо так, в мене мрії такої немає без мерства чи ма...
Немає мрії, а бажання є?
Да, а бажання, власне, дуже багато речей не доробив. Дуже багато тих мораторіїв на заправки, на незаконні забудови і так далі. Термін закінчиться в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто, якщо не потрапляю я в раду, дуже багато я ощасливлю людей. Пройдисвітів, там, негідників, чиновників і так далі. Ну, просто наскільки багато людей, вони зараз знаходяться в напрузі, вони можуть оплачувати продажних журналістів, оцей бруд, який лється е, суцільно. Вони просто видихнуть і скажуть, ну нарешті, оці громадські активісти, що зараз інтенсивно там у Фейсбуці, вони настільки продажні, вони настільки, ну, ніякі і слабкі, слабодухі, слабовольні, і навіть безграмотні. Отак заплатили, щось напишуть, щось прокоментують, щось покритикують, але далі справа не йде. Е, людина в місті повинна бути, керувати містом така, яка буде любити це місто, буде, ну, розуміти приблизні хоча б е, систему функціонування міста. Я зараз не буду вдаватися в деталі там про статут міста і так далі. Це теж, я, до речі, от зараз е, зробили, прийшли реформатори. Ну, три місяці до виборів, ну, можна місто реформувати, можна піаритися. Е, побили, е, розбились на групи. А кажу, а де ж ви раніше були, друзі мої? Де ж ви раніше були? Чого ж ви не приходили ні на сесії, не ходили ні по телебаченнях, не збирали, не спілкувалися з людьми. Лише, ну, вибори наступають, ну треба щось показати. У мене є дуже багато реальних кроків. До речі, дуже образливо мені стало, коли знову ж таки деякі там громадські активісти почали мені... Громадські активісти іноді звучить як матюк, але є справжні люди, громадські активісти, які собою жертвують і часом своїм і все, і волонтери, і допомагають. Але треба розділяти полову від зерна. Полови, на жаль, більше і, ну, на жаль, так сталося. Кажу, де ж ви раніше були? Не було їх.
Ну, ну, перше завдання – це потрапити в раду.
Так. А, і до чого веду? І, наприклад, нещодавно запропонував, пішов на комісію спеціально звернення підготовити місцевої влади, полежа, поставити лежачі поліцейські. Ну, я розумію, що для водіїв багато буде там певні створювати проблеми. Але ніколи лежачий поліцейський він не пошкодить гірше, більше машині, чим та сама яма на дорозі. Ось чим, от як ідемо по Млинівській, там ми бачимо, це просто жах. От, е- Знову починають критикувати лежачі поліцейські. Да це правильно, тому що ви ж бачимо, скільки трагедій на дорозі. Mm-hmm. Нехай навіть зі ста випадків там вдасться врятувати життя чи здоров'я якоїсь дитинки, тим більше, якщо подивитися там біля двадцять сьомої школи за кущів таке дитя там, ну, під метр, його не видно і там немає лежачого поліцейського, ну треба в таких місцях ставити.
Ну, якщо говорити про Раду, то від кого, від якої політичної сили збирається йти Олександр Лащук?
Ви знаєте, мені ж, я співпрацював з багатьма політичними силами, і я думаю, що це мені буде там і дорікати, і так далі. Бачите, в чому річ? Політичні сили, одна справа, коли вони йдуть до влади, це одна структура. А коли десь хоч трошечки доривається, чи десь на підході, це зовсім інші люди. Тобто всі політики і всі політичні сили, по суті, себе дискредитували, я маю на увазі е, київського рівня, і ну, ті, що принаймні фінансувалися. Зараз в мене є такий певний, скажімо так, запас по часу. Неважливо, від якої політичної сили. Єдине, що я знаю точно, що в мене є команда, вона зараз аполітична, тобто ну, не, аполітичне відношення, що не належить до якоїсь фінансової, промислової чи політичної групи київського рівня.
Ви маєте на увазі громадська організація, так?
І громадська організація, і є друзі, які допомагають, і просто звичайні рівняни. Ми постійно працюємо, постійно проводимо різноманітні акції. І на цьому будемо робити, власне, пріоритет.
Ну, при теперішній системі, якщо вона збережеться, то можна буде йти і мажоритарником.
До речі, знову ж таки, невідомо, яка буде виборча система.
Які будуть правила гри, так?
Та, думаю, як в нас, як завжди, правила гри будуть змінювати в останній момент і під трьох-чотирьох основних гравців, тобто під парламентські партії, щоб вони зберегли свій вплив на місцях.
Скажіть, от ми досить жорстко розкритикували певних, якби, кандидатів на мера, якихось можливих кандидатів. А от ви реально, ну, скажімо так, окрім себе, бачите людей, ну, людей, які б могли б реально виконувати ці обов'язки, ну, принаймні так, як ви їх бачите.
Відверто вам говорю, як ми зараз, mm-hmm. от зараз з вами говоримо, завтра от приходимо в раду, я розумію, що є певна система, яка вже була там випрацьована роками. Наприклад, я голова міський, ви мій заступник. Повірте, дуже легко навести лад. Якщо ти не замазаний, якщо ти не зав'язаний і нікому нічого не зобов'язаний. Тоді сідається, рецепти надзвичайно прості. Ви може, ми можемо робити навіть будь-який бліц там, дорога Соборна, відкривати, закривати Соборну. Куди Перенаправити рухи. Елементарно, купується, їздив вчора в тролейбусний парк, е, е, дивився. Купується, де, питаю, є де десять шкод поставити нових десять тролейбусів? Є. Звільняємо центральну частину міста від маршруток. Пере... Ну, я розумію, що є мафія маршрутників, і вона теж буде е- лобіювати інтереси одного кандидата, але це не діючий міський голова, бо я так розумію, що він їм щось там трохи насолив.
Лобіювати інтереси?
Ось. І е- ми запускаємо комунальний транспорт, електротранспорт. Він насправді дешевий. Ми створюємо нові робочі місця. Е- Шкода коштує чотири-п'ять тисяч доларів. Беушна. І вони, я питаю їх, кажу, що яка шкода вам, ну які ви тролейбуси вам, львівський, там, люблінський, оці польські, чи шкода, каже, найдешевший, найкращий. Та й наші дев'ятки, вони, дев'ятка це тролейбус, е- дев'ятки збереглися в такому стані, я теж подивився, насправді в ідеально. Незважаючи, що Загиней знищив той Рівне електроавтотранс упродовж багатьох років, бо він мав інтереси у перевезеннях свої, власне, приватні, і він, ну, знищив, знищив, але не знищив, і колектив, власне, зберегли. Я вважаю, що це повинно бути падати. Далі говоримо про тарифи, про теплопостачання. Елементарно. Буде черга стояти. Якщо тільки сказати, шановні, давайте в комунальні е, заклади, школи, садочки ставимо, скажімо так, індивідуальне опалення, е, ну, е, на конкретний об'єкт, що ну там, де це економічно обґрунтовано, буде черга стояти інвесторів, щоб отримати, власне, можливість.
Угу.
Утеплити будинки теж може бути. Якщо говорити про ЖЕКи, які дискредитували себе, хоча я критикував свій час підходи міського голови до управлінських компаній, але я розумію, що стратегічно важливо зробити навіть в цій сфері якусь певну конкуренцію. Е- та сама Соборна, робимо, розширяємо кишені. Е- кишені – це заїзди, щоб дати можливість їхати транспорт.
Ну, я розумію. Тобто навести порядок можна.
Дуже, дуже, дуже це навіть, я б сказав би, не складно. Просто змінити підходи і бажання мати.
Угу.
А якщо є ще команда десять чоловік, ну це просто реально.
Ага. Кого з теперішніх, кого з теперішніх заступників залишимо?
Залишив би, скажу відверто, на якийсь певний час е, лише одного, це Хмелецького. Не, не те, що я його...
Угу.
Він теж належить до цієї комунальної банди, так прямо назвемо. Просто на певний час, бо в нас немає містобудівного кадастру, немає єдиної кар- карти, мапи комунікації нашого міста.
Угу.
Те, що я просив міського голови вже чотири роки. І в нас же ж Рівнегаз – це приватна структура, Обленерго – приватна структура, Укртелеком – приватна структура і так далі. І всі приватні структури прокладали нові комунікації в місто.
Угу.
А теплопостачальне підприємство теж приватна структура. І немає єдиної карти комунікації міста. Це для нас настільки проблема, то той може, хто вже стільки років попрацював, і ну, я взяв би його єдине, щоб він, <laughs> ні, щоб він, щоб він просто показував, де що лежить, бо ніхто не знає.
Допоможе розібратися в цих питаннях.
Начальники ЖЕКи змінювались, змінювались. Ну, Це оця безгосподарність, незваж...
Угу.
попередників, власне. Але якщо ми проведемо і швидко зробимо оперативно містобудівний кадастр, карту, де будуть розміщені всі комунікації нашого міста, то тоді, я думаю, що людина, ну, з вищою, будь-хто з вищою освітою зможе орієнтуватись. А в нас зараз як? Труба прорвала, ну добре, що є Хмелецький. Я говорю відверто, та.
Угу.
Добре, що є Хмелецький, і він може десь тицнути пальцем і зрозуміти, що там прорвало і що, на інтуїтивному рівні.
Де воно може бути, так?
А якщо його не буде, ну, ну, <laughs> так.
Угу. Не зразу розберемося. А от кого з депутатського корпусу, так сказати, для посилення роботи мера можна було б залишити?
Ну, це...
З ким хотілося працювати, скажімо, в новому, новій раді?
Є багато. Є дуже багато депутатів, ну, більше десятка однозначно є депутатів.
Багато.
І незважаючи на те, що зараз, знаєте, я розумію, я в опозиції знаходжусь для більшості депутатів, тому що неодноразово я там перешкоджав і так далі, і з політичних мотивів, і з інших абсолютно. Ось те, що деякі депутати лобіювали. Але я розумію, що є там здорові сили, і як би там не було, наша рада, незважаючи, що я постійно критикую, і вона більшість моїх рішень не підтримує, за, за що я їм дуже не дякую, ось, швидше навпаки. Але те, що вони зможуть, ну як, запропонувати теж нові якісні підходи, це дуже добре, тим більше рада демократична. Ви ж бачите, що приходите на сесію, ну, там ціла шоу-програма на початку, бо люди є, приходять дійсно зі своїми проблемами, є хтось приходить пропіариться, когось приводять пропіарити, але більшість людей можуть прийти на сесію міської ради і висловити свою позицію, принаймні донести це до журналістів.
Угу. Угу. Свою думку. Пане Олександре, а зараз дискутується питання щодо, по-перше, прохідного бар'єру в Раду і, по-друге, про кількості депутатів, які мають бути представлені в Раду. Наскільки, на вашу думку, депутатів у Рівній Раді достатньо для ефективної роботи?
Рік тому назад, е, ну я знаю, що ця Верховна Рада абсолютно не є недолугою, як і, до речі, як і попередні, я пропонував зменшити кількість депутатів і підготував відповідний проект рішення. Я вважаю, що е, якщо по діючому закону, то у нас повинно бути до двохсот п'ятдесяти тисяч населення, а у нас так коливається, якщо бути точним, і цього ні Хомко, мабуть, Якимець не знає, десь у нас зараз проживає двісті сорок дев'ять тисяч сімсот людей по статистиці.
Угу. Угу.
Ось, і е, для ну, цієї кількості населення було б добре там, ну, на мій позитивний такий, це двадцять один двадцять два депутати. вісімнадцять, отак приблизно, щоб була більша політична відповідальність.
Угу. А прохідний бар'єр?
І політична, і взагалі, га?
А прохідний бар'єр для партії?
Не знаю. От, ну, думаю, відсотків п'ять цього достатньо буде.
Цього достатньо. Скажіть, ви багато часом критикуєте, наприклад, того самого Якимця, Хомка. Офіційно заявляє, що телеканал «Ритм» готовий надати вам майданчик для спілкування, для прямого ефіру з самим Якимцем чи з Хомком при їхнім, при їхнім, да.
І Хомком, зі всіма, і з Рибачком, і...
Тобто ви готові вийти з ними і подискутувати у нас?
Так. Безумовно, що так. І я більше того говорю, вже, наприклад, Рівне вечірнє було запропонувало площадку надати, бо були якісь такі суперечки.
Угу. Угу.
Я готовий дискутувати щодо майбутнього нашого міста. Єдине, що я не хочу лукавства і не хочу цих технологій, які мають назву. Ну, ви розумієте, людина, яка там оплачує трьох-чотирьох технологів, які сидять щодня йому пишуть.
Угу.
Якщо зробити, це вже людина, яка не володіє собою. От не володіє, ну він вже будь-хто, так само як міський голова. От він ніби йшов, але він же ж отримав, поки йшов до мерства, купу зобов'язань, і він мусить їх відпрацьовувати. От діючий, я маю на увазі Хомко, ну тому його вже не треба. Не треба, ну вже ж, ну не треба, ну відпочиньте, підіть достойно, навіщо, щоб хвилювалися ви, е, там ваша сім'я і тому подібне. Але з другої сторони, я не хочу допускати таких чужинців в наше місто. Тобто серед, реально серед рівнян є люди, я не говорю обов'язково це Лащук, я готовий будь-кого іншого підтримати, якщо це буде рівненський кандидат і позитивна людина, яка буде любити моє місто.
Дякую. Отже, Олександр Лащук підтвердив, що він готовий зустрітися в телеканалі «Ритм» з будь-з ким з кандидатів на мера. І дякую вам за ефір. Нагадую, це була передача «Козирні гості». Всього вам найкращого, мирного неба. До побачення. Дякую вам.
Дякую. Все?
Думаю, що все.